Рятувально-пошукові роботи на завалах будинку у Святошинському районі столиці завершені. Внаслідок удару по цій багатоповерхівці загинуло двадцять вісім людей. Загалом загиблих через російську атаку тридцять першого липня тридцять один. Серед них п'ятеро дітей. Найменшій жертві лише два роки. А постраждалих від обстрілів сто п'ятдесят дев'ять, серед них, зокрема, шістнадцять дітей. Україна скликає екстрене засідання Радбезу ООН. Воно відбудеться сьогодні о двадцять другій годині за київським часом. Загалом за липень Р Ф запустила по Україні двісті шістдесят ракет, серед яких сто двадцять вісім були балістичними, а також три тисячі вісімсот шахедів та п'ять тисяч сто кабів. Про це повідомив президент Зеленський. Ворог атакував громади Дніпропетровщини. У Покровській з-під завалів будинку дістали двох дітей – чотирирічного хлопчика та п'ятнадцятирічну дівчину. Обох госпіталізували. Постраждала також жінка у Синельниківському районі. Зруйновані фермерські господарства, ліцей, пошта, приватні будинки. У Червоногригорівській громаді еф пі ві-дрон поранив двадцятип'ятирічного водія легковика. У Нікопольському районі за добу зафіксовано майже тридцять атак. Понівечена цивільна інфраструктура, оселі і транспорт, повідомили в поліції. Двоє загиблих і щонайменше двадцять поранених на Донеччині за минулу добу. Ворог атакував тринадцять населених пунктів області, бив з артилерії, дронами і авіабомбами. Пошкоджено понад тридцять багатоповерхівок, лікарню, освітній заклад, повідомив голова Донецької ОВА. У Запорізькому районі внаслідок ворожої атаки загинув чоловік і ще п'ятеро людей поранені. За добу росіяни завдали понад шістсот ударів по дванадцятьох населених пунктах області. Зруйновано з півсотні людських осель, повідомив голова місцевої ОВА. На Харківщині під ворожими ударами були Харківський, Ізюмський та Куп'янський райони. Через отримані поранення в лікарні Куп'янська помер п'ятдесятиоднорічний чоловік. Ще один мешканець отримав вибухове поранення. Зруйновані будинки, електропідстанція, склади. Усі пожежі оперативно ліквідували рятувальники, повідомили в Де Ес Ен Ес. Росіяни вбили у Херсоні маму трьох дітей. Вранці вдарили по Дніпровському району. Загинула п'ятдесятирічна жінка. Трьох її дітей забрали до лікарні з гострою реакцією на стрес. Загалом, за минулу добу на Херсонщині поранено шістьох людей, пошкоджені два десятки цивільних об'єктів. Загалом у ніч на перше серпня Росія запустила по Україні сімдесят два ударних безпілотники. Пе Пе О знищила і подавила засобами РЕБ майже п'ятдесят Бе Пе Ел А. Німеччина передасть Україні ще дві системи «Patriot». Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. За його словами, вже у найближчі дні Бундесвер поставить додаткові пускові установки «Patriot», а на другому етапі упродовж наступних двох-трьох місяців передадуть також інші компоненти системи.
Відсьогодні набув чинності закон номер сто тридцять п'ять тридцять три, що повертає незалежність антикорупційних органів України. В ексклюзивному коментарі Укрінформу директор НАБУ Семен Кривонос запевнив, що ухвалений закон повністю повертає їм повноваження і робить незалежними від Генпрокуратури.
Прийнятий закон повністю повертає процесуальну незалежність Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Не можуть втручатися в нашу діяльність. Маємо всі процесуальні права і гарантії незалежності саме в кримінальному процесі.
Медика Азову визнали найкращим військовим медиком Європи. Команда з трьох медиків дванадцятої бригади спецпризначення Нацгвардії «Азов» взяла участь у найбільшій європейській конференції з військової медицини, що відбулася в Німеччині. Володимир Риженко на позивний «Спрайт» здобув нагороду за винятковий випадок порятунку побратима взимку дві тисячі двадцять п'ятого року. Він врятував життя бійцю в екстремальних умовах, зробив переливання донорської крові, яку скинули з дрона. В Саудівській Аравії зламався навпіл атракціон триста шістдесят градусів. Постраждало щонайменше двадцять три людини. У більшості діагностували травми середньої тяжкості, утім, деякі в критичному стані. Інцидент стався в районі Хада, поблизу міста Таїф. За словами очевидців, поломка сталася через механічну несправність. Стійка атракціону раптово відскочила на високій швидкості, травмувавши людей, які сиділи на протилежному боці. Деякі повипадали зі своїх місць.